Вітаю вас, 8 листопада. Жахливий вечір, ніч та ранок для України. Була масована атака. Дрони, калібри, кінжали, балістика, крилаті. Летіло по, як пишуть в новинах, летіло по газово, газ, нафта, електропостачання, залізниця. Ну і, звісно ж, житлові будинки. Куди ж без цього? Дніпро, на жаль, влучання в будинок, є постраждалі. Запоріжжя також. Кременчук, Світловодськ, Горішні Плавні залишились без електроенергії. Ну, ось такі справи. Харків теж обстрілювали дуже сильно. Київ, Київщина, Полтавщина, Кременчук вже казала, Павлоград, Миколаїв, Миколаївщина. Ось так. Розклад по містам буде сьогодні. Я його сьогодні зроблю. Вчора не зробила ввечері, тому що не було світла до пізнього вечора. Потім ця масована атака і знову вимкнули світло. В общем, тільки зранку з'явилося світло. А без електроенергії відео довге, ну, довге відео, тому що воно десь хвилин 40, 45, 50 іноді буває. А воно просто не загрузиться по мобільному інтернету, коли нема світла, воно завісне і все. Тому не зробила, зроблю сьогодні. Так, це у нас відео "Останні новини". Давайте будемо дивитись, що тут пишуть. Да, значить, Кременчук і Горішні Плавні, і, ну, Полтавщина, коротше кажучи, і не тільки. І Київщина, і Одещина, і Дніпропетровщина. В общем, екстрені відключення світла. Більше будуть відключати світло. Давайте спитаємо, ця атака, ця сьогоднішня атака росіян, тобто вчорашній вечір, ніч і сьогоднішній ранок. Атака росіян. Покажіть, будь ласка, стан після цього всього жахіття, стан енергосистеми в Україні. Стан вибірково. Да, обмеження. Ось карта "Зв'язані руки". По плану обмеження. Після обстрілу будуть найсильніші обмеження. Тобто, ну, не знаю скільки, ну, може, кілька днів, може, більше. Я це казала, що вони після обстрілу показували, що будуть такі досить суттєві обмеження. Луна. Захист. Покажіть, будь ласка, дуже сильно пошкодили енергосистему сьогодні росіяни. Вночі підприємства, страх, уход, обстріл, агресія, повішений. Ну, Знаєте що? Ну да, є прильоти, є пошкодження, так, є і збиття. Але це ще не все. Це ще вони не зупинилися. Їхнє бажання було, звісно ж, щоб ситуація була більш складнішою, да? Але, ну, не так сталося. Ну, тобто, вони очікували від цього обстрілу важчої ситуації в Україні. Да. Тим паче, що на наступному тижні там вже вночі невеличкі морози будуть. А ну, давайте спитаємо. Наскільки сильно постраждала наша енергосистема? А ну-ка, хочу так спитати. Наскільки сильно постраждала наша уход, наша енергосистема? Наскільки сильно? Пасив 10 мечів. Ну, після удару, да, є навіть такі об'єкти, які повністю знищені. Тому що 10 мечів і туз мечів, і пасив. Це прям зупинили і знищили. Агресія, дрони, балістика. На жаль, є підприємства, які повністю знищені. Так, да, після удару. І ще проблеми з залізницею. Бачите, удари по руху, вони ще будуть і продовжуватись, удари по руху. І після сьогоднішнього обстрілу можливі проблеми з рухом, тобто затримки поїздів або там, ну, в общем, щось таке, удари по залізниці, по руху. Давайте спитаємо за Кременчук, за Горішні Плавні, за Полтавщину. Покажіть, будь ласка, Полтавська область, ось Кременчук, Горішні Плавні. Пишуть, що без світла і навіть подекуди без води. Це буде довго тривати для міста Кременчук. Це буде довго тривати. Ну, карта розпачу. Це буде довго тривати. Повішений. Повільна робота. Ілюзія. Це буде довго тривати. На жаль, ще показує агресія на рух. Це або мост, або ЖД, або не Дніпрогес, це Кременчуцька ГЕС. Це буде довго тривати. Колісниця. Ну, будуть намагатися, звісно, щось зробити, але ось саме Кременчук, Горішні Плавні, Світловодськ, Полтавщина, там ось саме там є знищення якоїсь енергосистеми. Прям знищення десятка. Це прям знищили. Під корінь.
А також тут ще показується, дивіться, удари по військовому ресурсу. Ось, мабуть, ще були удари по військовому ресурсу, хоча я не читала це в новинах. Ось так. Тримаємось. Ну а що? Ну а що робити? Поїхали далі. Росія може атакувати НАТО вже будь-якої миті. Вона підготувала резерви. Це каже генерал німецьких збройних сил Зольфранк. Зольфранк. Прекрасно. Росія готова атакувати НАТО. В неї є резерви. Прям така Росія резинова. В неї і тут резерви, і туди резерви, і сюди, всюди. Росія готова атакувати НАТО будь-якої миті. Вона вже підготувала резерви, каже генерал, німецький генерал. Це правда, що Росія готова атакувати країни НАТО. В неї є підготовлені резерви. Це правда, башня. Важкість. Ну, я б не сказала, що їм прям так прекрасно, чудово і все легко дається. Башня і карта важкості. Домовленості, зміни. Найбільша мета зараз Росії ось домовитися, щоб настали зміни. Оце карта Трампа і рішення. Відтермінування санкцій, якось знов діалог з Трампом, знов йому мозги запудрять, щось таке. Да. Тут навіть є карта відлюдника, їм треба деякий час перепочити, накопичити ресурс, відновити свої НПЗ, ну цю нефтянку, як називають її, щоб знов гроші капали до бюджету. Тому це головна їхня мета, а не прямо зараз напад на країни НАТО. Хоча ось Естонія, країни Балтії показувала мені раніше, що під загрозою. А ну покажіть, будь ласка, країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія. Чи може Росія туди піти, ось прям піти з війною? Війна, рішення. Ну, ось ці країни, на жаль, в них є загроза. Для цих країн є загроза. Перша карта війни. Далі дії, рішення. Луна, щось мутять. Ось туди вони щось мутять. Йде робота, підготовка, але не в той час, коли в Україні триває війна, а коли в Україні закінчиться або якось подвісне, завісне, зупиниться, вони можуть туди піти. Тому що їм потрібно вічно десь воювати, вічно десь кудись влізти. Прям одночасно, щоб вони вели війну? Ні, я б не сказала, ні.
Далі. Значить, ось тут цікаво. Це кажуть військові, наші військові, кажуть про Гончаренка, депутата з партії Порошенка, що якщо б у 22-му році Росія захопила Одесу, Гончаренко був би гауляйтером. Військові назвали його консервою ФСБ. Просто клас. Давайте спитаємо, чи дійсно Гончаренко ФСБшна консерва? Чи дійсно Гончаренко працює на ФСБ? Його військові наші назвали ФСБшна консерва. І був, чи дійсно Гончаренко, депутат України, ось дивлюсь на його фото. Тут навіть фото біля Кремля, та вообще фанат Кремля. Чи дійсно Гончаренко працює на Росію? І він консерва ФСБ. Класно, консерва ФСБ. Розмови, ну він багато говорить. Розмови, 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 багато розмов. І що? А ось і вам і карта сім мечів, і вашим, і нашим. І вашим, і нашим. Я працюю там, де мені вигідно, там, де мені платять гроші. Я гарно вмію говорити, да? Ну, ось це карта комфорту. Де мені добре, ось карта хитрості, обману, там я і заробляю гроші. Тобто, що вигідно, те я і скажу. Ну, чи консерва він ФСБ? Ну, він захищає себе, захищає свою позицію, захищає свій ресурс якийсь. Типу боротьба за перемогу. Війна. Король жезлів. Ну, давайте так. Не консерва, може, ФСБ, бо не випали карти Росії. Ну, король жезлів і карта 9 пентаклі, сила, влада, гроші. Ну, працює там на якогось короля жезлів, да? Виконує якісь там його накази, ну, понятно, що не безкоштовно. Ну, стосовно прям консерви ФСБ, я б не сказала, що он ФСБшник. Гончаренко, ФСБшник. Сплячий ФСБшник. Гончаренко, сплячий ФСБшник. Його так назвали військові. Це не я назвала, це військові. Луна. Ага, повішений, сплячий. Ну да, в карті підвішений. Луна — це хитрість, обман і мутність, і рішення. Ось диявол випав, ось воно. В очікуванні. Він в очікуванні. Давайте скажу так, може і консервна, може і консерва ФСБ. Тому що, дивіться, диявол – це Росія в очікуванні імператора. Його головна мета – скинути владу, яка зараз тут сидить. І на неї казати все, що завгодно, нібито він святий. І його партія свята, і його всі депутати з партії святі, і Порошенко теж святий. Да? Тобто всі такі святі, І ні копійки ніде не брали. Прям вообще живуть на зарплатню. Від зарплатні до зарплатні живуть. Дуже смішно. Він в очікуванні зміни влади. Його робота ось зараз тут робити все, щоб змінити владу. Казати, робити, все. Ну, він може і сплячий, ну, може і спляча консерва. Тобто все може бути. Карта диявола і імператора, вона випала. Не хоче втрачати гроші. Ох, ілюзія правосуддя, колісниця. А якщо тут щось зміниться в Україні, прям щось зміниться, або якісь вибори будуть, або цієї партії, де він зараз не буде, він поїде звідсіля. Він поїде. Ладно. Мені просто сподобалась оця назва «Консерва ФСБ». Того я подивилась його. А так взагалі мені на нього, якщо чесно. Так, США та Росія обговорюють шляхи миру. Миру. Це каже Дмитрієв, РФ. Економічне співробітництво, співробітництво та заборону нацизму в Україні. Ось так. Спецпредставник президента Росії Дмитрієв. США та Росія зараз обговорюють шляхи миру, економічне співробітництво та заборону нацизму в Україні. Ми з вами, ви зрозуміли, хто. Нацисти. Так, це правда, що каже Дмитрієв, що зараз Росія та США обговорюють шляхи миру, економічне співробітництво та заборону нацизму. Рішення України. Рішення по Україні, рішення диявола по Україні. Ну, тобто це не США, це російське рішення стосовно позиції по Україні. Ми хочемо, щоб було отак. Ми хочемо, щоб оця територія була наша. Ми хочемо це, це, це. І ми хочемо скинути владу. І тому що, ну, це ж, ви ж зрозуміли. Це їхня позиція. А чи дійсно зараз обговорюється оце все з США? Ну, там суперечки. Там суперечки в США. Ілюзія, ні. Ілюзія, ні. Неправда. Прям, що вони обговорюють це все, я б не сказала. Це їхня позиція, позиція Росії. Мені здається, що цей Дмитрієв, він вже рветься замість цього, як його, Лаврова. Чи буде Дмитрієв замість Лаврова займати його посаду? Чи буде займати Дмитрієв посаду, коли піде Лавров? Тобто МЗС.
Ну, не знаю стосовно, мені здається, ні. Дмитрієв займається всім, що стосується короля Пентаклі і світу. Король Пентаклі і світ – це США. Тобто Дмитрієв у них посланець до США. Мені так показує. Ну, не МЗС. Може бути Дмитрієв новим МЗС РФ. Швидкість, дорога, страх, країна, робота. МЗС РФ. Ну, там ще поки що вибір. Є два кандидати. Ну, може, він і хтось ще. Він не єдиний кандидат на цю їхню прекрасну посаду. Далі. Україна підготувала план захисту Херсона від російських безпілотників, каже Зеленський. Тобто, і не тільки Херсон, а й ще прикордонні міста. Значить, російські безпілотники мається на увазі шахеди чи мається на увазі оці, як вони, FPV? Ну, тут просто не написано, звісно, але це ж правильно, це ж різне. Це ж різне. Україна підготувала план захисту Херсона від російських безпілотників. Це правда, що Україна підготувала план захисту для Херсона від російських безпілотників? Дурень, да, луна, військові, боротьба, щоб не обстрілювали так дуже сильно. Ну, прям повністю позбавити Херсон безпілотників, це нереально. Але тут щось нове в них є. А що це за план? А, дорога, рух, щоб можна було рухатися більш-менш спокійно. Ну, може, це якісь сітки, да, натягувати всюди оці сітки, да, від FPV. Ну, в общем, щось там є, да, колісниця. Це щось стосовно накривати сітки. Ну, від артилерії Херсон, ви спитаєте, від артилерії неможливо захиститись, її неможливо збити. Артилерія це, ну, її не, тільки установки знищити можна, все. І решта, захистити решту прикордонних міст в найгарячіших напрямках від дронів. Ну, є виділення якогось ресурсу, є якийсь план. Там, де надважка складна ситуація, допомога, допомогти.
Ну, давайте так. План, в принципі, є, гроші виділили. Головне, щоб ці гроші пішли туди, куди треба. Стосовно Херсону, мені показує зробити більш-менш безпечним колісниця, рух, пересування по вулиці, транспорт. Я думаю, що це сітки, оці сітки. Не можу я вам точніше сказати, тут неможливо зрозуміти. Але щось нове, ну, якийсь план є, щось будуть робити. Висока ймовірність, що температура в квартирах буде нижчою через брак газу. Да, особливо після сьогоднішнього обстрілу, звісно. Він каже, що жителі сіл з автономним опаленням можуть постраждати через низький тиск у системі, газотранспортній системі. Чи буде в Україні газ? Чи буде в Україні газ? Частні дома, частный сектор, в них же ж котли газові, ну, газові котли. Вони ж опалюють в основному більшість. Чи буде, давайте спитаю, чи буде в Україні газ для опалення будинку? Дім, перемога, уход. Ну, Росія робить для цього все, щоб його взагалі не було. Обстріли, удари, рух, підприємства, захист, відлюдник. Ну, на жаль, з газом, да, відлюдник. 10 мечів, правосуддя. Можуть бути реально проблеми. Тобто, ось він пише понижений тиск. Оце може бути. Може бути понижений тиск. Понижений тиск. Да, проблеми є. Але тут пошук рішення. Захист, пошук рішення для нашого дому. Ну, мабуть, будемо купувати більше газу. Давайте так, давайте так. Без газу повністю ні, не залишимось. Так, ну ось такі новини на сьогоднішній час. Розклад по містам зроблю. Всім тихого дня.